Початок роботи з пультом Radiomaster TX12, як і з будь-яким іншим пультом. У нас є два Type-C входи, один зверху і один отут знизу. Знизу Type-C вхід використовується для зарядки нашого пульта, а зверху для підключення його до симулятора. Якщо ви одразу підключите шнур, то ваш пульт ніяк не буде реагувати і не включиться. Для цього ми витягуємо шнур, натискаємо ось тут кнопку, тримаємо, чекаємо, поки він завантажиться. Коли він завантажується, виконуємо усе, що тут на екранчику написано. Опускаємо тротл вниз, і в нас воно вже запрацювало. Якщо воно не працює і ніяк не реагує, натискаємо ось цю от кнопочку. Потім підключаємо сюди Type-C шнур, вибираємо джойстик і клацаємо Enter. Все, тут показується на симуляторі, що він підключився. Пауза. Після того, як ви політали, вимикаєте пульт і ставите на зарядку. Затискаємо цю кнопочку, натискаємо Enter, він виключився. Цей шнур витягаємо звідси і ставимо назад на зарядку. Тут має засвітитися червоним, значить, воно стоїть на зарядці.